Доця! Шеррі, ко мне! Дай папе хрюшу, быстро. Дай. Молодец. Ви знаєте, ми живемо в 21 сторіччі, це вік нових технологій, шаленого розвитку, але поряд з тим собачий нюх завжди і досі залишається вірним помічником працівникам поліції, нашим захисникам України на всіх фронтах і на всіх напрямках. Хорошо, хорошо, хорошо. Були випадки, і як в кіно. Був випадок дуже яскравий минулого року, коли на пенсіонерку напав вдома грабіжник, забрав у неї пенсію. Кінолог приїжджає на місце, застосовує собаку, собака допрацьовує до центра села і все. На тому слід губиться. Пізніше було встановлено, що далі злочинець зник на таксі. Таксист вказує, так, дійсно, так, таку-то людину підвозив, де висадив? Висадив там-то. На це місце прибуває знову кінолог з того місця, де таксист вказує, застосовує собаку. Собака пропрацьовує по запаховому сліду по сільській місцевості близько 2 кілометрів. І заходить наш працівник-кінолог разом з працівником карного розшуку прямо в домоволодіння, де вони вже, злочинці, пропивають бабусині гроші. І там на місці і були затримані.
Обалдеть. Круто.
Було і таке, да.
Скільки за часом от зберігається цей запах людини?
Запаховий слід, знову ж таки, загалом він поділяється на гарячий, теплий і холодний запаховий слід. До години, 2 години, 3 і плюс години – це вже вважається холодний слід. Але якщо у нас мороз мінус 10, це вже значно ускладнює роботу собаки. Якщо у нас жара плюс 30, це значно ускладнює. Якщо пройшов дощ, злива сильно, це практично унеможливлює роботу. Тобто не вірте красивим картинкам в кіно, це все не так просто. Але досить часто наші собаки таки допомагають.
Артем, у вас в дитинстві був собака?
Да, постійно були собаки з самого дитинства.
Які?
Мама любила пікінесів, завжди були пікінеси. <laughs> А вже років в 16, коли я вже став більш відповідальний за це, почалися в мене собаки породи німецька вівчарка.
Угу.
Завжди були німецькі вівчарки.
Саме тому, що у вас в дитинстві були собаки, тому ви стали поліцейським кінологом.
Я думаю, це зіграло якусь свою роль все-таки однозначно.
Де взагалі у нас в Україні навчають на кінолога? Що це повинна бути за освіта?
Сумський аграрний інститут, там є кафедра кінології. Хмельницький прикордонний інститут, там теж є кафедра кінології. Ну і якщо ви вже працівник поліції, то вас буде навчати Житомирське училище професійної підготовки працівників поліції.
Це у вас так було?
Да, в мене було так, да.
Скільки років ви вже працюєте кінологом в поліції?
В поліції в 2006 році я став курсантом Кіровоградського юридичного інституту внутрішніх справ.
Да. Угу.
І вже з першого курсу я проходив стажування на кінологічному центрі. Тобто всі 4 курсантських роки я проходив тут стажування. У 2010-му був призначений на посаду сюди старшим інспектором-кінологом. Через 2-3 роки я став заступником начальника КЦ і ще через декілька років став начальником кінологічного центру. Шері, вперед, бар'єр! Хорошо! Мост! Хорошо! Наш кінологічний центр знаходиться в селищі Соколівське, працює вже більше 30 років. На балансі в нас в кінологічному центрі 18 службових собак, які працюють за різними напрямками діяльності. Це розшукова робота, пошук вибухових речовин, пристроїв та зброї, пошук наркотичних речовин, пошук трупів та людських залишків. Взагалі службові собаки, породи службових собак – це німецька вівчарка, перевірена класика вже роками, бельгійська вівчарка малінуа, зараз вони набирають свої оберти дуже активно. Як ми бачимо, непосидючий мисливський спанієль, ротвейлер, доберман, ці всі собаки за своїми природними даними та характеристиками можуть бути використані у службовій діяльності. Також це може бути для вартової служби ще середньоазіатська вівчарка, кавказька вівчарка, чорний тер'єр.
Взагалі, як сюди потрапляє собака? Відбувається якийсь відбір?
Значить, в місті Ірпінь Київської області є чудовий племінний центр, де проводиться дуже кропітка племінна робота, де дуже вдало підбираються пари службових собак, з яких потім беруться цуценята і які передаються на баланси кінологічних центрів по всій Україні. Також кінолог може придбати сам собаку, якщо він хоче, і поставити її на позабаланс по договору. От, і буде служити з цією собакою. Це дозволено. Також можна прийти з власною собакою. От як Шері, наприклад, це власна моя особиста собака. Доця! Шері! Іди до тата. Іди, бігом, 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 бігом. Шері – це службова собачка породи мисливський спанієль. На сьогоднішній день їй 6 місяців. Потрапила вона до мене у віці 1 місяця.
На ручки, на ручки ми любимо, на ручки.
Тренування в плані гри почалося буквально з першого дня. Задатки до пошуку вони або є, або їх немає. У Шері вони були, так як в неї дуже з робочої лінії її батьки. Мені залишалося тільки це розвивати діло.
За якими методами відбувається взагалі тренування цих собак?
Треба знайти той самий ключик, який зацікавить собаку. До однієї собачки ми застосовуємо, наприклад, смакозаохочувальний метод. Це розуміємо, от ти щось зроби, на тобі кусочок м'яса. Інші собаки – апортирувальний метод, тобто апорт, іграшка, інстинкт здобичі. Для пошуку це дуже прекрасно. От. І кінологу залишається вибрати метод, спосіб, підібрати ключик. Дай, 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 дай.
Рядом. Даний снаряд називається ідентифікаційна дошка, використовується в кінології для вивчення собакою різних запахів. В кожен отвор ми вкладаємо різні побутові речі, і серед десятка різних запахів собака має знайти той, який саме є необхідним. Вперед ищи. Да, молодець. І вона позначила саме цю банку, де патрони. Тобто, типа, її не цікавлять ні сигарети, ні інші запахи, ні парфюми, ні побутові, ні мило, ні масло, ні ще щось, ні ще щось, ні ще щось, а от саме от те, що вона шукає. Собаки-детектори – це собаки, які застосовуються для пошуку наркотичних речовин, вибухових речовин, пошуку тютюнових виробів. Шеррі в 3 місяці вже показувала дуже гідний результат, і в 6 місяців вона вже стала службовою собакою-детектором, яка успішно склала всі іспити і навіть виборола друге місце на обласних змаганнях. Шеррі була наймолодша собака, їй було півроку. Вона змагалася з собаками, яким вже рік, півтора, два, три, п'ять. З абсолютно дорослими собаками. І тобто всі були просто в шоці, судді, учасники, всі інші були в шоці, що в такому дитячому віці собака вже показує такий гідний результат.
Думаю, що всіх цікавить таке питання, що досить часто чую, що ну, наче шкода собак, які там шукають наркотики. Підтвердіть чи спростуйте цей міф, що, наприклад, аби собака почала шукати наркотики, то її так якось <laughs> типу того.
То її годують наркотичними речовинами, да? Самий цікавий міф, саме цікаве запитання до мене, на що я завжди кажу, ну подумайте самі, якщо собак з пошуку наркотичних речовин годувати цими наркотичними речовинами, то собак з пошуку вибухових речовин, пристроїв та зброї, ну як, ну патронами їх же ж не будеш годувати. Ми беремо, наприклад, тротил. От у нас тут є ватний спонжик, який вже напитаний цим запахом повністю. Беремо цей запах, вкладаємо в ящик. От. І потім з цим ми працюємо. Це собака в нас шукає. Рядом, Шеррі. Вперед ищи. От. Собака пропрацьовує носом кожен ящик і чітко вказує своєю поведінкою на необхідний. За що я заохочу її улюбленою іграшкою. Хорошо, молодець, хорошо, Шеррі. Найчастіше це, звісно, слідова робота, тому що кожен день трапляються якісь кражі, іноді трапляються розбойні напади, іноді вбивства, і на всіх цих злочинах дуже часто треба допомога службової собаки. Губляться діти, губляться старі люди в лісах, які пішли за грибами. Дуже часто треба знайти тіло, яке вже Декілька днів, тижнів, місяців. Знайти його ніхто не може, але маємо певний квадрат пошуку і треба знайти. Або людські рештки.
Останнє.
Буквально на минулому тижні старший інспектор-кінолог виїжджає на обшук по пошуку наркотичних речовин. І в ході санкціонованого обшуку, навіть там вже, де працівники поліції подивилися очима, наче нічого немає, наче все чисто, все добре, застосовує після них кінолог собаку, і собака знаходить наркотичні речовини.
Скільки взагалі собаці потрібно, аби сказали, що так, вона вже собака-детектор?
Все індивідуально. Ну, а скільки потрібно людині для того, щоб вивчити англійську мову, наприклад? Хтось її вивчить за півроку, хтось і за 10 років не вивчить. Голос! Рядом! Ноги! Сидеть! Собака тренується протягом свого життя і поряд з нею завжди навчається і росте в професійному плані її кінолог. Вперед на ручки! Вперед, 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 вперед. Молодець, хорошо, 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 моя собачка, хорошо.